Вадік, розкажи про ваше помешкання.
Ми живемо в е, президентському номері. Зараз ми йдемо по шикарній
Сходах.
сходах. У нас двері, тачскрін. Бо якщо ти їх неправильно е, не відкриєш, то ти їх не відкриєш.
Ага, це треба знати.
Тачскрін. Да, ми заходимо по цим каменним сходам.
Це прям як в м, замку середньовічному.
Да, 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 да. Сейчас Сережа нам ключі дасть. Прошу.
І що, з- я зараз здивуюсь?
Де звичайно, це у нас вбиральня.
Прекрасно.
Це у нас гардеробна. Можеш зайти подивитися.
А, ого.
Ну так.
Так тут на полк. Чи на роту?
Так. Е, Тут я сплю, тут у нас камін є, телевізор.
Ух ти.
Так, зараз вас дивую ще більше, заходимо.
А, ще продовження є?
Це у нас басейн, сауна. Тільки води, звісно, трохи нема.
Йо. А що, забули про воду, да?
Це у нас сауна.
Йо. Можна тільки уявити, так?
Да. Це ще не все. Ми проходимо далі. Тут у нас холодильник, стульчик.
А, казали, чи є холодильник. Є холодильник.
Да. Це кімната така.
А далі що там?
А там закрито, то чорний виход.
А.
Так що такий у нас президентський номер.
Ну що, ши- шикардос. Ще- Ще й у- уяви, якщо це зима.
Так, як тут комфортно і красиво.
І це Кролевець.
Да.